Йому зараз дати стукнути кавуном ще. Лови кавун! Ай! Зараз я ще буду. Блін. Все, клас. Я зараз тебе цим кавуном також стукну. Ні. Зараз я тебе. Гузьбайчик. Втомив вже з цими пранками. Ні, ну вже я був придумав два пранки, і зараз я зараз може вигадаю. Я вже вигадав, я не рахував, який пранк. Зараз я засуну сюди. Зараз. Ля-ля. О! І зараз я його може. Так, ніндзя, ти виконав свою роль. Зараз що? Подвайчик. А зараз тебе все, і тепер пора тікати. Так, куди втік? Ой, ні, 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 чекай, давай все мирно обсудимо. Ні, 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 ні. Ти мене не б'єш, тому що я зараз тебе прострелю. Давай. Окей, і зараз у нас залишається остання нарешті. Все, піду на другий поверх. І зараз залишається один пранк, і я його ще потім ударю. Так, це у нас. І я зараз йому хочу кинути всі бомби, які є доки в мене. І потім я зараз доки йому розставлю. Так, коли він буде спускатися, хай буде міна. Коли він на сходах буде спускатися, хай буде. Блін, сам підірвався на своїй ж. Так, це зараз він тут повинен може речі буде міняти. Буде це прибирати. І в баньку свою піде. Зараз опустимо, щоб він міг ударити. Потім тепер це, і зараз йому десь на другий поверх. Ну. Ай!
Коротше, це в мене знову він. О, ні, ну зараз я побіжу, поставлю камеру. Ні, давайте зараз я тут буду дивитися. Все, let's go дивитися. Все, спущусь. Недостатньо я. Ай! Вообще бомба. Ля-ля-ля-ля. Так, знов він. Другий раз його вбив. Класнюче, там вроді ще міни є. Я вже знайшов першу міну. Стрільчик ще тут. Ну і зараз залишається останній пранк і все. І зараз я закидаю його мінами. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Блін, ще тут одна міна була. Ось він на одну міну, і я зараз його бомбами доб'ю. Привітик. Привіт. На-на-на-на-на-на-на. Ну і все. Ось таке відео. Так. Так. Сорі. Окей, я пішов до себе. От і йдем, а я доки порозмовляю. Ой. Якщо ви хочете бачити, як я тролю Макса, то поставте, наберіть на цьому відео, не знаю, ну, багато вподобайок, підписок, переглядів. І тоді я затролю Макса. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім до побачення. Всім до побачення.